У мене є своє агентство, яке предоставляє послуги для білого бізнесу, для різного роду бізнесу, арбітраж трафіку на різні вертикалі, свій бренд товарів в Instagram і четверте – це свій курс, який розміщений, само собою, на платформі, від якої ви дивитеся сонце, Softbook. Якщо чисто говорити про освітній, то майже ніяк. Пару перших місяців, коли була неопределенність, то само собою була просадка, бо люди не хотіли спендити гроші. Це нормально, це логічно. Але потім, навпаки, вирос дуже великий спрос, тому що люди дехто потеряв роботу, дехто поняв, що йому зараз із-за цих обмежень дуже геморно працювати на тій роботі, якій він зараз працює, декому ще щось, і навпаки вирос спрос. І тим самим взагалі на курси виріс спрос під час пандемії, в тому числі і на мій. Та по задачам прям сверх якихось немає, це просто запустити дванадцятий потік е- курсу. У мене курс по трафіку, я навчаю людей трафіку з Facebook і Instagram на чотири варіанти, тобто там на товарку, на Instagram, на бренд, можливо, хто хоче займатися арбітражом трафіка, можливо, хто хоче відкрити своє агентство. Тобто люди приходять і дізнаються повністю про те, як заливати трафік з Facebook от і до в кромчайших деталях, і що саме важливо, важливе з розумінням логіки. Чому конкретно треба робити ось тут так, ось так, ось так, а не просто шаблони дій. Я, я не даю шаблони, от це, я не знаю, це для мене якісь... Це взагалі в курсах, коли дають шаблони, це типу для мене якось трошки дивно. Да, понятно, що є якісь там базові варіанти там, тих запусків реклами і так далі, але сам факт, що я доношу, стараюсь логіку. І якщо говорити конкретно про плани, то запустити, запускати надалі потоки, я просто їх запускаю не так часто, бо я веду курс сам, сам перевіряю Д З, сам проводжу опитування учнів, їх там сертифікацій, веду розмови, встраю їх команди, все роблю, грубо говоря, сам. Це такий авторський мій курс на одну людину, який управляє одна людина, тобі ж я. Все. І зробити дванадцять-тринадцять, ну, там далі потоки, як вони вже підуть. Конкретно платформу використовую знову шість місяців, більше, уже, уже зараз буде восьмий, оце вже пішов, бо я з нового року. І стояв запрос знайти платформу, я робив аналіз, оце були ви і ще з українських, із таких буржових ще буквально дві, але я чесно, зараз, ребят, це не на камеру, просто реально не згадаю їх назву, тому що це було ще до нового року, що я в листопаді десь цим всім питанням займався. Куди перенести нормально курс, щоб він був, а, нормально відображався на мобілках, тому що це пиздець як важливо, ребят, це просто, вибачте за мене за мат, але це нереально важливо, незалежно від того, в мене хоча спеціалісти учаться часто на курсі і новачки, але все одно, типу, важливо першим ділом моб. І от я звертав увагу на моб, ціну, Чи є захист відео, це для моєї ніші більш дуже важлива така штука. Ну і само собою, по як взагалі для перевірки ДЗшок строїться, інтерфейси, наскільки вони взагалі зручні, чи можна з моба нормально там їм відповісти. І от серед всіх, яких я вибирав, там було чотири вроді варіанти. За от конкретно ціна для мене, що бо є класні платформи, але вони коштують ікс три вроді, чи ікс чотири в місяць. Якщо перерахунок робити від вашої, я такий думаю, ні, ну я ще не настільки не готовий. Типа башлять, це типа там більше полтори, там тисячу доларів в місяць треба щось таке платити. Я думаю, що угораєте, що ли? Ну, типу, і конкретно за ціна якість, от, напевно, от ваша була лідером. І от я вже користуюсь вісім місяців, мінусів я поки не знайшов. Дуже класно, що у вас дуже швидко загружаються відоси, бо в мене відосів, відосів, там мене, бо в мене, типу, курс на сто годин. сто годин тупо відео, всяких, яких треба дивитися і так далі. І оцих сто годин ми, грубо говоря, загрузили ну, за півдня десь за, за день. Ну, грубо говоря, ми прям все зробили вже. З помічником сіли, перекинули, взагалі ніяких питань не було. Так, тому що якщо платформа, от теж я як упоминав, нормально не відображається відео з мобільного телефона, дуже сильно ухудшається доходимість до кінця. А чим хуже доходимість до кінця, тим менше відгуків, тим менше сарафанного радіо, тим менше рекомендацій і так далі. Тому е, зручність, я от завжди, коли от даже платформи всі брав, я брав, відкривав свою адмінпанель і паралельно відкривав інший браузер і закидував себе як учня і дивився, як мені взагалі як учню користуватися цим. Ну реально, я так і вибрав. І я зайшов, додав всі уроки, подивився, перевірив всі варіанти, як видаються доступи, ну, щоб для себе знати, як кожна кнопка, що вона блокує учню. І, типу, реально топ. Оце, наприклад, що на мобі, простий, понятний інтерфейс. Це, ребят, у них підтримка, це сама штука. Реально. Там просто тим саппорт, їм треба всім руку приходить пожимати, тому що в мене було дуже багато кейсів, особливо на початках. Ну, коли платформа розвивається, щось одригує, да, якийсь моментик, тут щось, щось, коротше, по мелочі відпадає. Боже, я їх задовбав, тих бідних людей. Не знаю, ну, як задовбав, я просто їм скидав, бо я такий дотошний чел. Скажу, ребят, тут у вас кнопка не працює, тут у вас щось це. І фіксили, от реально без... Давайте так. Реально в течение декількох днів. Даже деякий інтерфейс там підправляли, бо там не було якоїсь функції, я, я дуже був здивований логічної дуже функції, і вони її викатили мені за тиждень. Ну як мені, загалом викатили для всіх, я вже не пам'ятаю, що це була за функція. І типу, саппорт там просто якісь боги працюють, чесно. Це другий монобанк, тільки В сфері онлайн обучення именно платформ. Це от реально можна зайти, зарегатися і написати тупо менеджеру, звісно, задовбувати їх не треба, но по факту так і є. Я їм писав і в одинадцять ночі, я думав, що мені ніхто не відпише, але вони відписували. І що саме важливо, що в них ще в Телеграмі. Ти зайшов, питання, як з людиною пообщався, там написав, ех, у вас тут темка не працює, вони базар вокзал прийняв, записав, передали в ай ті відділ. І ти такий, блін, клас, ну не треба оце заморачуватися, оце як часто тікети якісь створюєш, картинку треба сохранити, її через кнопку подгрузити. Я тут тако скинув, скинув і все, і все полетіло. Ну, прям взагалі шикардос. Оця тема от в них, от реально супер класний плюс, ребят, щоб вибрати. Це теж, кстати, один з параметрів, по яким я вибирав платформу. Ну, мені саме важливий показник — це доходимость до кінця і на яких уроках зараз сидить учень. Це все, що мені поки треба, хоча я знаю ребят, які там збирають цілий якийсь там. Ну, бо в мене п'ятдесят учнів, я з кожним особисто майже займаюся, я і так знаю, на якому він етапі. Но коли у вас п'ятсот учнів на потоці чи тисячу, то там, напевно, збираються ціле якісь там колечко, ці діаграми, де дивляться, на якому уроку. Ну, мені хватає і так. Я зайшов, у вас є там функціонал по тому, на якої людині уроці ще знаходиться. І потім я просто збираю статку, е, пройшовся по всім учням, подивився, хто на яких урок, на якому уроці найбільше стопоряться. Ну, я і так в загальному чаті в нас є. Я бачу, на якому ребята уроці застопорилися, я його потім докручу. Ну і саме важливо — це доходимість до кінця, наскільки потім дійшло до кінця, і я вже потім ізучаю цей всій елемент, як спростити це все щастя. Ну, я ж кажу, наприклад, на Softbook в мене зараз доходимість піднялась, напевно, я просто циферно, от, на жаль, показнику не знаю, але просто якщо там раніше з п'ятдесяти учнів, можливо, там доходило двадцять, ну тут ще сам залежність матеріалу, як ти викладаєш, скільки його і так далі, то на Softbook в плані ергономічності, я вже замітив навіть по фідбеку, да, що типу класно дивитися в два ікс, або в три ікс, або, ну, скорості, або що з телефона, з компа потім пішов глянув без проблем і так далі, то прям учні дуже задоволені цим, і вони прямо дивляться, дивляться, употребляють контент. Хоча в мене сто годин, не кожен може це витримати, але вони його дивляться, і слава Богу. І доходять до кінця. Ну, це все, що з аналітики. Мені поки зараз важливо. Зміни або покращення. Ну, я вам в телегу вже там відправляв якось на початках. Зараз я вже, вже давно не писав, бо у вас, кстати, нічого не одригує, це прям топ. Але з такого це імейл, коротше, любе упоминання того, щоб ученику, щоб він поняв, що його ДЗ перевірили, воно і зараз є, але я ще не поняв. На імейл, просто більшість привикли на імейл получати. Не знаю чого. Хоча по факту Telegram у вас є там інтеграція, але її чи учням складно, що я ще до кінця, коротше, сам з тим не роздуплився. Це раз. Друге, оце, щоб слідкувати за учнем більш деталях, оце ай пі-адрес, ну це я задрот, і ребята, які курси по трафіку, їх просто часто зливають, на жаль. І важливо ця безопасність, хоча б трекінг по ай пі-адресам, звідки заходили заходи на курс.
З першого, напевно, що би я сказав, це не стати інфоциганом, не перетворитися в інфоцигана, тобто бути, старатись завжди бути практиком, ребят, і створювати курс тільки тоді, коли у вас напряму є запрос у людей. Не просто ти створюєш курс і його продаєш людям, а навпаки, щоб люди самі хотіли його купити. Ось так. Я типу не знаю, мене конкретно так. І в итоге, слава Богу, мене на ринку не називають цим поганим словом, тому що в мене курс по сарафанному радіо набирається, я ніяких реклам нічого не даю, просто люди самі хочуть його пройти. От старатись також бути до цього, і повірте, у вас ніколи проблем з учнями не буде взагалі. Не треба думати, що у вас там реклама якась не збережена, ще щось. Ребят, чисто від, від мене до всієї команди Softbook ви реально топчики, тому що зробити під час війни нормальну платформу для онлайн-навчання — це прям що-то з чим-то. Ще й тим паче за таку ціну, з таким функціоналом і за всім. Ви топ, ребят, всім рекомендую, зверніть увагу обов'язково, бо я знаю, що на ринку ви зараз підете ще пошукаєте щось, но по факту ви все одно верніться в Softbook, от ви зарегаєтесь зі сторони учня, зі сторони адміна, подивіться, як учню, як вам, з телефона на П К, посчитайте фінанси, скільки вам буде коштувати обслужити п'ятсот учнів у, на Softbook і п'ятсот учнів на будь-якій іншій платформі, і ви ощутите велику різницю. Плюс саппорт, плюс е- зручність загрузки відео моментальний, текст, редактори, упоминання. Коротше, топ. Так що можу сміло рекомендувати платформу Softbook, тому що ну, вони реально офігенні.